Я вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі Терези. Для вас таро-гороскоп на листопад. Подивимося початок, середину і кінець місяця. Які будуть події на вас очікувати, які будуть для вас підказки. І так, початок місяця. Карта говорить про успіх, про перемогу, про великі досягнення, у успіх у всіх ваших справах і всіх ваших починаннях. Якась ваша справа дасть дуже гарний результат, і ви будете ним дуже задоволені. Карта говорить про великий успіх і про те, що цього успіху ви досягли завдяки іншим людей, іншим людям, тому просто їм подякуйте. Не забудьте сказати дякую. Шестірка пентаклів говорить про допомогу, про надходження якоїсь матеріальної допомоги, про ту допомогу, яку ви дуже сильно потребували, про гарні, позитивні, світлі емоції. Початок місяця для вас буде гарний. Туз пентаклів говорить про велику вдачу, яка буде на вас очікувати, і про вирішення ваших фінансових проблем, які, з якими ви мали серйозний клопіт. Карта говорить про те, що все повернеться в кращу сторону і у вас будуть нові можливості для того, щоб покращити своє фінансове становище. Обов'язково такими можливостями скористайтеся, не упустіть того шансу, який вам дасть доля. Старший аркан Доля говорить про те, що на вас чекає серйозні зміни, якийсь новий етап в житті. Можливо, завершити справи, які відкладаю на наступний день. Якісь такі старі справи, які ви думали, що не дадуть гарного результату, а вони дадуть досить успіх великий. Матимете гар, таку, якісь гарні новини, матимете радість завдяки виконанню вашої мрії і досягнення вашої мети. Трійка жезлів говорить, що ви сміливо можете дивитися в майбутнє, на вас там чекають гарні зміни, ви вийшли із зони свого комфорту і готові йти і щось змінювати в своєму житті. Будьте активні, йдіть тільки вперед, і у вас все вдасться. Королева жезлів говорить про те, що ви матимете сили й енергії для того, щоб вирішити всі свої справи, всі свої проблеми, з якими ви зіштовхнулися. Головне розпочати, доводьте до кінця, не залишайте на півшляху. І тільки тоді ви матимете успіх у всіх своїх справах і починаннях. На середину місяця випадає туз мечів, який говорить про те, що на вас очікує вирішення якихось проблем, які ви давно не могли вирішити. Знаєте, от швидке вирішення якесь нас, набіжить на вас. Також карта говорить, що ви матимете гарну можливість позбавитися від шкідливих звичок, побороти ваші страхи, ваші переживання, позбавитися від якоїсь негативної енергетики, від ілюзій. Також ця карта говорить про якусь нову роботу, нові проекти, які будуть займати дуже багато вашого часу. Вісімка жезлів говорить про швидкий розвиток подій у вашому житті, про гарні новини, нові можливості, нові перспективи, в когось, можливо, поїздки, переїзди можуть бути.
Але це якісь новини важливі для вас, які дуже сильно змінять ваше життя. Також карта говорить про дуже активний і насичений період у вашому житті, в якому ви будете дуже втомлені, але задоволені собою, своєю роботою. Туз жезлів говорить про те, щоб ви були активні, енергійні і не боялися змін у своєму житті. Викиніть, знаєте, от непотріб із свого життя. Хтось хай прибере свої речі, зайве викине, хтось зміни, наприклад, роботу, якщо вона його не влаштовувала і так далі. Ідіть до чогось нового, не бійтеся змін у своєму житті. Робіть те, чого ви хочете, те, що вам приємно. Ця карта говорить, що для того, щоб щось досягнути, досягнути успіху, потрібно діяти. І тому туз жезлів він відкриває для вас усі шляхи. Пам'ятайте, для вас відкриті всі дороги. Головне – діяти і бути активними, сміливими і не сидіти на місці. І тільки тоді ви матимете успіх і гарний результат у своїх починаннях. Так само, дивіться, дуже багато жезлових картів. Рицар жезлів говорить, щоб ви були активні і тільки рухалися вперед, не озираючись назад, щоб ви були темпераментні, сміливі, енергійні і рішучі. І тільки тоді всі ваші справи і починання будуть давати гарний позитивний результат. Дев'ятка мечів говорить про якісь переживання. Дуже сильно чогось будете боятися всередині місяця. Але ці страхи, вони такі напрасні, не потрібно по, по якихось там дрібницях накручувати і притягувати негатив у своє життя. Більше позитиву і все вдасться. Трійка мечів говорить про проблеми, про якісь, можливо, конфліктні ситуації, які в цей період можуть виникнути. Головне, тримайте себе в руках і у вас все вдасться. Не беріть все близько до серця і саме головне, уникайте конфліктів, тому що часто трійка мечів говорить про якісь конфліктні ситуації, про певні непорозуміння з якоїсь дрібниці. Семірка мечів говорить на кінець місяця про те, щоб ви остерігалися шахрайських дій, дивились, обдумували, що ви підписуєте, дивіться, кому ви що розповідаєте. Також ця карта може говорити про те, що ви будете хитрувати в досягненні своєї цілі. Двійка мечів говорить про те, що ви закриваєте очі на якусь проблему, яку давно потрібно вирішити. Також карта говорить, що ви не можете прийняти якесь рішення, яке дуже сильно вплине на ваше майбутнє. Будьте більш рішучими і більш сміливими. Ви зможете знайти вирішення своєї проблеми, якщо будете ну, от, співпрацювати, якщо будете робити, шукати вирішення не самотужки, а от в колективі. Тому будьте більш рішучими і не закривайте очі на свої проблеми. Працюючи в колективі, ви все вирішите. П'ятірка пентаклів говорить про якісь складності з фінансовими питаннями, на щось буде не вистачати в цьому періоді. Не бійтесь просити допомоги, якщо ви її попросите, вам її нададуть. І будете дуже сильно радіти вирішенню цьому пробл- цієї проблеми, тому що матимете гарне вирішення, гарні новини і е, святкування тої певної події для себе. Семірка жезлів говорить про конфліктні ситуації, про проблеми якісь із конкурентами. Також ця карта говорить про відстоювання себе. Будете дуже активно себе захищати. Вперед, будьте сміливими, рішучими, не відступайте назад. Головне, вмійте вчасно зупинитися, щоб не нашкодити своїми діями самим собі. Король жезлів говорить, що незважаючи ні на що, ви матимете успіх у всіх своїх справах і всіх починаннях. Сили і енергії вистачить, щоб все це перебороти і пережити. Головне, будьте активні, не здавайтеся, і тоді ви матимете гарний результат і успіх у всіх своїх справах і всіх своїх починаннях. Пам'ятайте про це. Взагалі, місяць для вас досить непоганий. Головне уникати конфліктів і не накручувати себе по дрібницям. Також треба оберігатися якихось шахрайських дій і не закривати очі на певні проблеми, які у вас виникають. І все у вас обов'язково вдасться. Підвівши підсумок, можу сказати, початок місяця взагалі буде дуже успішний. Успіх у всіх ваших справах, починаннях, отримаєте допомогу, на яку ви так очікували. Успіх у всіх буде, велика вдача вас буде очікувати, зміни, досягнення вашої мети. Зможете переробити ті справи, які відкладали надалі. Сили енергії з вас вистачить для того, щоб це все переробити. В середині місяця знайдете вирішення тих проблем, які ви давно не могли вирішити. Розпочнете якісь нові справи, які будуть забирати дуже багато вашого справу, часу, але даватимуть вам великий успіх. Також матимете гарну змогу позбутися своїх страхів і невпевненості в собі. По вісімки жезлів на вас чекає дуже активний період, який віщує вам, знаєте, от втому, але задоволення своєю роботою, яку ви виконаєте. Туз жезлів вас закликає діяти і ні в якому разі не сидіти на місці. Для того, щоб досягнути успіху, потрібно діяти. Він говорить, що туз жезлів говорить, що для вас відкриті всі дороги, тому йдіть вперед і не озирайтеся назад. Це говорить вам і рицар жезлів, який говорить, що ви були сміливими, темпераментними, рішучими і йшли тільки вперед, і тільки тоді ви матимете досягнень, в свої досягнення великий результат. Взагалі, рицар жезлів віщує вам досить серйозні зміни, різкий такий поворот по, о, подію в вашому житті, якісь новини, якісь гарні новини для вас. Головне, нічого не бійтеся, боріть свої страхи, і все у вас вдасться. І намагайтеся уникнути конфліктних ситуацій. Ні в якому разі будь-яку ситуацію, яка виникає, які там проблеми, не беріть близько до серця. Будь-яку проблему можна вирішити. Семірка мечів попереджає, щоб ви остерігалися шахраїв, дивились, чи ви підписуєтесь, з ким ви якою інформацією ділитесь. Також, можливо, будете хитрувати самі в досягненні якоїсь мети. Двійка мечів попереджає вас, щоб ви не закривали очі на свої проблеми, а вирішували їх якомога швидше. По п'ятірки пентаклів намагайтесь поберегти свої кошти і не витрачати зайвого, тому що ці кошти вам будуть потрібні на якусь важливу річ. Четвірка жезлів говорить, що незважаючи ні на що, ви переможете всі свої проблеми і невдачі, і будете дуже раді цим всім подіям, будете готуватися до певного свята в своєму житті. Семірка жезлів говорить, що ви будете захищати себе, відстоювати себе, те, чого ви досягли в цьому житті. Будьте сміливими, активними, відстоюйте себе активно, але вмійте вчасно зупинитись. Також ця карта може віщувати конфліктні ситуації в будь-якій сфері вашого життя. Якщо це ваші рідні, близькі, то намагайтеся уникнути цих конфліктів, вони вам будуть взагалі зайві. Король жезлів говорить, що ви з усім впораєтесь, сили, енергії, вашої сміливості, рішучості вистачить для того, щоб перебороти всі проблеми і досягнути всіх цілей, які ви поставили собі на весь цей період. Я бажаю всім гарного, вдалого місяця, нехай вас проблеми обходять стороною і чекаю тільки успіху у ваших починаннях. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!